Тестовий тиждень третьої штурмової на власній шкірі.
Це неділя, сьомий день в ранок, третій штурмовій, Твій тестовий тиждень добігає до кінця, і я прокинувся трохи швидше, ніж зазвичай, без жодних будильників чи м- якоїсь команди. Ми зазвичай прокидаємося шоста сорок десь, а зараз шоста тридцять. От, бачу, Катерини взагалі вже немає, наче вона вже пішла, мабуть, по своїх справах, а я теж йду зараз в ранковий туалет, а потім з нею побачусь і обміняємося враженнями і очікуваннями останнього дня і розкажемо вам, що на нас сьогодні буде чекати.
Шаман?
Привіт. Що ти вже шамана щось?
Шаман, шаман.
Аж друга ваган вже тут кавку робить. Треба і мені щось в долю впасти.
Ну так, він же ж постоянно сколько він полтора літра заварює кави.
Да. Буде кава. Друже, тихий, як справа.
Нормально.
Нормально.
Ні.
Ти не жалкуєш, що ти свою військову відпустку витратив на тестовий тиждень?
Ні, я просто по життю взагалі сам авантюрист, так що ні, мені дуже сподобалось і я всім задоволений. Я знайшов нових знайомих.
Катерина, поки тебе не було, я не знаю, де ти була.
Я, ще... Я зараз скажу, ха-ха, бо я почула, що Михайло вам хвастався, що він прокинувся сьогодні аж без будильника.
Да.
А я кожен день прокидалась без будильника, знаєте чому? Бо я очікувала підйому вночі. Тому мій організм був дуже такий бдительний.
Тому ти була постійно така...
Да, да. Я була постійно на стрьомі, постійно. Ну, таки перші два дні до нас заходив сержант, який дав этот, пікарний нам обстріл робив, тому я максимально, максимально була в увазі. А так, ну що сказати, сьомий день, горло болить. <laughs> І в нас зараз розговорюються теж наші е, посестри, то в них так само підсіло горло. Um, але подивимося, що несе нам цей день. По факту в нас сьогодні має бути тестування, і ми маємо складати, е, і ми маємо складати там резюме.
Фізично так.
От, тобто в нас ще одна буде співбесіда, якщо, можливо, хтось ще думав, то за ніч, можливо, щось там ще надумав собі, щоб вступити в третю штурмову.
А ти зареєструвалася, у нас ще якийсь тест має бути по доступу.
По якому доступу?
В чаті ти бачила?
А, да, я надіслала свої дані ще вчора. Якщо це той тест.
Так, так.
Угу. Я надіслала свої дані другу пацюку, і він там сказав, що про все подбає. А зараз я поп'ю трошки кип'яточку, з вашого дозволу. Ага.
У тебе дуже потішний голос.
А, дякую, подобається?
Ні.
Ні? Ага, добре.
У мене він кращий став, а в тебе якийсь гірший.
Mm. Бачиш, на стадії хвороби по-іншому проходять. Але нам вже в понеділок на службу, тому треба. <laughs>
Якось без оптимізму.
Ні, ні, ну як на...
Просто горло не дозволяє повний спектр емоцій.
Це оптимізм, це оптимізм звучить так. Але насправді мені, мене ще тішить, що е, в завершенні цього дня є наш маленький, умовно, тімбілдинг, який ми змогли організувати, і я сподіваюся, ми все ж таки поїдемо на піцу разом нашим таким маленьким ком'юніті, яке тут сформувалося. На жаль, всі не можуть, тому що багатьох там потяг, то куди, тому, ну, адже всі, ну, не всі з Києва. От, тому я сподіваюся, що ми сьогодні ще з'їмо піци ввечері і згадаємо всі потішні і смішні історії. От, і, якщо чесно, після таких тижнів, таких вишколів, тобі не хочеться якось забувати людей, тобто це все одно будуть вже такі хороші приятелі і знайомі, мені здається.
Mm. Підтримую. Ну що, йдемо. У нас тут друг, наш веган уже кави наварив. Я...
Боже, він таку каву варить. Люди добрі, люди добрі, такі кави, таку каву робить.
Все, все, я пішов.
Почуємось о сімнадцятій тридцять.
Розповімо про все, що з нами відбувалося на сьомий день тестового тижня.
Тільки на Армія ФМ.
Твій тестовий тиждень на Армія ФМ.
Аудіощоденник випробувань у третій штурмовій.